Самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд овочів і фруктів в магазині АТБ. Дякую за коментарі, вдячний дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Хочу наголосити, що ціни здорожчали на овочі, на фрукти не тільки в АТБ, а в інших магазинах також. Все здорожчало. І підемо подивимось також ще акційні товари, що цікавого в АТБ зі знижками. Томати, а з тої сторони не видно мені ціни. Томати по 90 гривень, заокруглюю ті копійочки до більшого. Томати на гілці по ціні 120 гривень. Так, перець солодкий по 200 гривень. Часник молодий ранній по 140 гривень і по 165 гривень звичайний. По 200 гривень корінь імбиря. І вже з'явились в нашому магазині кабачки по ціні 120 гривень за кілограм. Огірочки тепличні, оці гладонькі, як я говорю, трішки впали в ціні сьогодні по 90 гривень. Бачу, привезли вже капусту ранню по ціні 80 гривень. 80 гривень. Так, і капуста звичайна. Ого, дивіться, капуста здорожчала 55 гривень вже. Вже 55 гривень. Капуста цвітна по 12,20 за 100 грамів. Так, 55 гривень я сказав за кілограм, да? Тому що тут можна заплутатися з тими цінами. На деяких цінниках, бачите, точніше, не на деяких, а якщо ціна вище 100 гривень, то вже ціна вказується за 100 грамів. Огірочки по 90 гривень пупирчасті. Яблучка Golden по 50 гривень. Яблуко сортове по 49 гривень. Яблуко Red Prince 56 гривень за кілограм. Яблуко зелене 54 гривні. Українське 39 гривень. Red Chief 54. Кошик ківі, як завжди, по 120 гривень ціна залишається. По 150 гривень ківі на вагу. Помело по 70 гривень. Авокадо 23,50 за 100 грамів. Апельсини трішки впали в ціні сьогодні в акції. А точніше, акція буде по 29 квітня включно. По 45 гривень апельсини.
Так, банани, знаю, що також подорожчали, здорожчали 72,55, бачите, сьогодні по акції. 72 гривні 55 копійок. І лимони 100 гривень за кілограм. Грейпфрути 76. Мандарини 74 гривні. Авокадо Хаас по 200 гривень за кілограм. І авокадо Хаас дві штучки, ось такі, по 100 гривень. Елітне авокадо, штучка 120 гривень. Ходіть, подивимось на овочі. Картопля по 30 гривень. Також, бачу, піднялась у ціні. Картопля написано, що рання, але дуже багато вписали в коментарях, що це картопля з Туреччини, здається, якщо я не помиляюсь. Ось, і тому там постійно така картопля, не то що рання, а постійно така, і в ціні вона по 36 гривень. 35,60 точніше. Морква в АТБ по 38 гривень. Так, і що ще тут у нас? Буряк по 36 гривень, митий, але його немає. І звичайного буряка, бачу, також вже немає. А ріпчата цибуля вже по 25 гривень. Нещодавно була тільки 20, дивіться, 25 гривень вже цибуля. Морква мита 42 гривні. Ось такі ціни на овочі та фрукти. Гриби печериці залишились тільки фасовані по 500 грамів, 77 гривень. І печериці королівські 350 грамів по 61 гривні. Салат айсберг 160 гривень за кілограм. Кабачки по 120. Але їх... А ось вони. А чому знову тут кабачки і там, і там поставили? Ну добре, ходіть далі. Ви знаєте, я купував цей салат, коли був він в акції із буряка. Ніби нічого звичайного, буряк, але він мені дуже сподобався. Я купив дві баночки, з'їв за 2 дні. Ось, а купив буряк, оцей такий, знаєте, ну, звичайний буряк, щоб собі також зробити цей салат. В мене він вже згнив, тобто в мене немає часу це все готувати. Я вам чесно скажу, ось тому постійно на роботі. Знову, мабуть, візьму цей буряк. Він зараз по ціні, зараз я знайду цінник. Знайшов 59 гривень, 300 грамів. Зі знижкою, хто полюбляє ось такі напої від Jaffa, 46 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка, 40%.
Є багато різних смаків, є ще манго. І хочу вам показати, дивіться, Jaffa випустила ось такий мікс овочевий, морква, перець та томат. Зі знижкою можна придбати нектари від «Розумний вибір», вони по 30 гривень, персиковий з м'якоттю, яблуко, виноград і ще якийсь є, сік яблучно-полуничний. Хочете томатний? Літо 1,5-літровий за 52 гривні і літо яблуко вишня 1,5-літровий 43 гривні. Чіпси яблуко, кокос, ананас 30 грамів 58 гривень. Сушений кокос 100 грамів 56,30. Мабуть, треба взяти спробувати чіпси яблучні 80 грамів 58 гривень, це зі знижкою. 150 грамів боби арахісу по 36 гривень. Ви знаєте, я пам'ятаю минулого літа, усі літні місяці вода в магазині АТБ була без знижок, тобто по повній вартості. А для чого робити знижку, якщо і так вода літом буде все одно продаватись. Бювет сильно газована, 1,5-літрова 15,20. Біола Чамбо 2 літри 28 гривень. І також можна придбати ось таку біолу полуниця ківі 28 гривень, також 2 літри. Зі знижкою Фанта та Спрайт. Бачу, Спрайт більше купують, ніж Фанту. 2 літри 40 гривень 70 копійок. Хто не пробував ось цей напій, спробуйте, я думаю, він вам дуже-дуже сподобається. Активно купує молодь. 15,30. Зі знижкою чай «Своя лінія» літровий по 25 гривень. І можна придбати ось такий невеличкий півлітровий по 14 гривень. Малина або саусеп. Також хочу, щоб ви звернули увагу, хто полюбляє насіння. Є звичайне, є солоне, 170 грамів лакомка по 37,50, також хороша знижка. І не забудьте придбати ось цю рисову локшину з соусом фобо. Знижка 60%, 18 гривень 80 копійок. І є ще з соусом том-ям, також в таку ціну зі знижкою 60%. Мабуть, я візьму обов'язково. Зі знижкою також є ріва швидкого приготування 23,60, є свинина та є курка. Трішки дешевше буде мівіна по 15 гривень. Також є курка, навіть з бульйоном.
І зверніть увагу, вже навіть з'явилася ось така вермішель швидкого приготування «Розумний вибір». Ціна її 8 гривень. Також є смаки в асортименті. О, а ми зараз з вами подивимося ще ціни на морозиво. І я вже хочу сказати, що розібрали все морозиво Монако, незважаючи... А ні, <laughs> ще є ще дві баночки, ще два пакування залишилось. Ну, давайте вже почнемо з цього. Дуже хороша зараз на нього знижка, але ось бачите, розібрали тірамісу. Ось цей полуничний чизкейк залишився 500 грамів, знижка 50%, 97 гривень. Морозиво «Біла береза» також хороша знижка, 770 грамів пломбір за ціною 125 гривень. І також в акції дуже хороша ціна на морозиво лімо 110 гривень кілограм. Зверніть увагу, знижка також 50% на магнат морозиво. Малина, малина. Це, здається, смак малиновий чизкейк 89 гривень 500 грамів. Ось таке морозиво «Три ведмеді» Монако. Чорничний чизкейк зараз також зі знижкою 28 гривень. Так, чорничний чизкейк. <clears throat> Ось воно, 24 гривні. 24 гривні, а 28 гривень коштує морозиво «Три ведмеді» двошарове ріжок. Ось воно, також його, бачу, розкуповують. Це не звідси. Від Ласунка також морозиво знижка 50% за ціною 20 гривень. Хрещатик, пломбір, шоколадний та крем-брюле зі знижкою 50% по 12 гривень. А ось фісташковий поки що без знижки 26 гривень. Три ведмеді стакан Макс зі смаком крем-брюле 100 грамів 15,30. Пломбір ювілейний лімо 90 грамів 18 гривень, також хороша знижка. І морозиво лімо, ось такий пломбір, 75 грамів стаканчик. Також дуже хороша знижка на нього. Ціна 14 гривень 20 копійок. Звичайно, перевіряємо ціну на яйця, та як були минулого тижня, по 5,27. Розпочалося в АТБ дні пива, і тому дуже-дуже багато знижок, і я вам хочу сказати, непоганих знижок на пиво. Льомза 27 гривень, зі знижкою зараз Стелла по ціні 32 гривні. Пиво Скотті Вест по 34 гривні. Пиво Факс 30 гривень. Гільді 31 гривня, є у двох видах. Зі знижкою пиво Стелла 29,50. І зверніть увагу, пиво Бланш по 31 гривні. Також хороша знижка. Оболонь преміум, тут 4 баночки, 84,50.
Опілля 18,51, 28,80. Пиво Чернігівське світле 26,50. Злата Прага дуже хороша ціна 23,30. 31 гривня Германа Річ. Львівське 17,15, 27,70. Пиво Рогань світле. А тут майже 2 літри. 69,50. А львівське Лев темне 32 гривні. Зіберт. Також зверніть увагу, ціна 17,70. Зіберт 2400 об'ємом світле 58 гривень. Пиво Титан міцне 37 гривень. Зі знижкою пиво Лимон Гараж 40 гривень. Пивоварня номер 1 міцне по 41 гривні та 20 копійок. Також зверніть увагу, хороша знижка на пиво Віденське Опілля, літр 100 за ціною 33 гривні. Львівське м'яке 39,50. Львівське 17,15, 84. Хороша знижка на чернігівське лайт за ціною 47 гривень. Чернігівське світле 27. Чернігівське лайт літрове 37 гривень. Чернігівське світле 2200 79,60. Пиво Жашківське м'яке 41 гривня. Оболонь 54 гривні світле об'ємом 2300. Оболонь традиціонал по 40 гривень, 1,5 літрове. Яблучний сидр чи грушовий з грушовим соком по ціні 42,50. Делюкс вермут солодкий білий літровий за 140 гривень. Фрателі лімончелло також літровий 143 гривні. Та лімончелло 0,5 133,60. Хтось в мене запитував Бейліс в коментарях 0,5, зараз він в акції 531 гривня.
Хоча магазин АТБ невеличкий за територією, ось, але є дуже хороший вибір вина зі всього світу. І зараз на них непогана знижка. Ось дивіться, сухе червоне вино 210 гривень. Червоне сухе 144 гривні. І в таку ж саму ціну біле сухе. Напівсухе червоне 145. Рожеве сухе 130 гривень. Із цієї ж торгової марки біле сухе 130. Біле напівсолодке 120 гривень. Біле напівсолодке 140 гривень. Шардоне сухе 140 гривень. І цієї ж марки можна придбати сухе червоне в таку ж саму ціну. А це у нас вино Болгарт, Шато де Він, біле напівсолодке, 1,5-літрове 136,70. Азнаурі, Сапераві, також 1,5-літрове, червоне сухе, 138,50. Вино червоне сухе літрове 135 гривень. Хороша знижка зараз на Монтелего 96 гривень, також зверніть увагу. Червоне столове, знижка 35% по 110 гривень. І є також з цієї серії Сапераві червоне столове 110 гривень. Азнаурі 67 гривень 50 копійок, червоне напівсолодке, та Алазанська долина напівсолодке 67,50 також. А зі знижкою вино солодке біле Асті 200 гривень. Також хороша ціна на Сангрія 1,5-літрове 135 гривень. Бачу, що активно розкуповують хлібний дар 0,5 зараз в акції по 93,70. Велика 0,7 по 156,60. Зараз в АТБ акція на всю горілку Зубровка. Ось ця біла 0,7 140 гривень 50 копійок. Ось таку можна придбати за 111 гривень 0,5. І золота 0,5 142 гривні. Біла 0,5 100 гривень. Так, ось така зубровка 0,7 за 158 гривень. Кукурудзяна горілка 129 гривень 0,5. Хороша ціна на віскі Red Label 398.
Алкогольний напій «Колоніст» з ромом 0,7 226 гривень. Бренді 3 роки 192,50. Зі знижкою зараз Аліко бренді 0,7 за ціною 226,80 і 0,5 161 гривня 60 копійок. Зустрінемось з вами трішки пізніше, вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.